Покажу стан мотоцикла. Мотоцикл в нас 2016 року, 14500 рідного пробігу. Ціна мотоцикла 9000 умовних одиниць. Гума в нас спереду 18, 25 неділя 18 року, ззаду 34 неділя 19 року. Міцелер, отакий залишок по протектору. Вон, щоб могли бачити, он, глибина. Колесний диск. Ну, просто я нічого казати не буду, просто дивіться самі, але тут все, ну, я думаю, що самі бачите стан. Колодки ще є, м'якенькі гофри. Тут крилишко все ціленьке, тут нафара вся ціленька. До речі, якість хрому от в цих мотоциклах дуже висока. Ну, тому що воно все просто... Ну, тут чимось чи забруднено, чи не зрозуміло. Так, дзеркало все ціленьке. Тут все ціленьке. Вон, хто там казав, що це карбюраторний мотоцикл? Вон, лямбда зонди, вон, дивіться, бачите? От, лямбда зонд. Вигляд так, має як карбюратор. Ну, це взяли корпус карбюратора, всередину вставили інжектор. Але це інжектор. Тут все ціленьке. Такий гарний, класний вид має. Кастрол, це ще з Японії прийшов фільтр мастильний. Вон, все сухеньке, вон, покажи, як воно в якому все. Просто все в ідеальному стані. Тут вся кришечка все ціленьке. Бак теж все ціленьке, рама все. Ну, взагалі стан, ну, я думаю, ви бачите. О, отут ще отакі, ну це не то, щоб... Це вже я придираюся, але от якщо так от придивлятися, що кожну дрібничку, ну так само, як от, наприклад, отут, от, бачите, от, є така як сидіння тюнінгове, комфортне, широке. Ну, я так думаю, що це тюнінгове. На ньому Тріумф написано. Можливо, це і заводське таке, ну просто комплектація таке. Скоріш за все, що можливо навіть і заводське. От стан задньої гуми. Вихлоп, до речі, тюнінговий. Отут тут лейбл з нього є. Отакий залишок по задній гумі. Ну, задня гума взагалі по протектору, вона, от якщо подивитися, вона просто нова. Он, бачите? От йде і он. Тут так само є колодки ще. Вон залишок можна подивитися. До речі, от, стосовно ланцюга, я не знаю, ти показував чи ні. І задні амортики, от можна просто показати стан самих амортиків.
Все, поїхали на ту сторону. Отут так само, як і там, тут є як така, ну тут навіть з такою невеличкою, як вм'ятинкою, і так само така царапинка. Отут є ще, це, скоріш за все, коли їхало в контейнері, якась підніжка таку подряпинку зробила. Ну, всі ключики. О, інжектор, ну, щоб ви розуміли, насос, бачите? 1,92 м мій зріст. Звук взагалі. Ще покажи просто по кругу його. Оце, знову ж таки, тисячу разів повторював, але це завод. Отак от перегрівається тюнінгові труби, вони не заводські, і це зроблено, це, ну, я думаю, що тут вже зрозуміло. Тут, от подивіться, отут уважно, бачите, тут воно, як кажуть, воно не перегріте. Воно тут ніде не перегріте, але от бачите, отут колір один, потім отут горілкою нагріли, воно, от бачите, отут от один колір, тут нагріли, потім отут все супер, потім опять нагріли. Ну, воно все супер, але отут і тут це зроблено саме для красоти. Ну, я думаю, що достатньо. Все, що треба. А, отут ще покажи, будь ласка, отак от. Отакий вигляд, отак от просто. Щоб було пульти, всі кнопочки, все це видно. Це бруд. Він витирається все.